Урок математики. <clears throat> Урок 4, частина 3, сторінка 18. Розгорнемо зошит і <clears throat> познайомимося з темою уроку, над якою ми працюємо. Натуральні числа і 0. Властивості нуля. Віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з натуральними числами. Дізнаємося, які секрети має 0. Будемо вчитися віднімати двоцифрові числа без переходу через розряд. Пригадайте, які числа називаються натуральними. Числа, які ми використовуємо під час лічби предметів. 1, 2, 3, 4, 5. А які цифри у нас існують для запису натуральних чисел? 10 арабських цифр. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Прочитаємо пораду мудрої сови, про що вона нам говорить.
У математиці відсутність будь-яких предметів позначають числом 0. На письмі число 0 позначають цифрою 0. 0 не є натуральним числом.
Про що ви дізналися з поради мудрої сови? Ми дізналися про те, що якщо ми не бачимо предметів, їх відсутня, вони відсутні, то їх кількість говорять 0. Число 0 позначають цифрою 0. 0 не є натуральним числом. Погляньте на малюнки, розфарбуйте той малюнок, на якому 0 квіток. Тобто немає жодної. Перший малюнок не підходить, тут є одна квіточка. Останній малюнок не підходить, тут три квіточки. І лише на другому малюнку ми бачимо різні овочі, різні фрукти. Саме його ми розфарбуємо, тому що на ньому 0 квіток, тобто немає жодної. Дізнаємося секрети нуля. Прочитаємо разом.
Якщо один із доданків дорівнює нулю, то сума дорівнює іншому доданку. А плюс 0 дорівнює А, 0 плюс А дорівнює А. Якщо від'ємник дорівнює нулю, то різниця дорівнює зменшуваному А мінус 0 дорівнює А.
Будь-яке натуральне число більше від нуля. А більше від нуля, де А натуральне число.
Прочитайте ще раз самостійно. Розкажіть, що ви зрозуміли? Якщо до будь-якого числа додати 0, ми отримаємо те ж саме число. Якщо від будь-якого числа відняти 0, то ми отримаємо те ж саме число. І будь-яке натуральне число завжди більше від нуля. Розв'яжемо приклади. 15 додати 0 дорівнює 15, адже 0 – це ніщо. 0 додати 29 дорівнює 29. Другий стовпчик. Приклади на віднімання нуля. Порада номер 2. Якщо від'ємник дорівнює нулю, то різниця – це зменшуване. 45 відняти 0 дорівнює 45, 37 відняти 0 дорівнює 37. І третій стовпчик, що дістанемо? 89 відняти 89, 76 відняти 76. Різниця дорівнює 0. Завдання третє. Коли Сашко задумав два числа, коли він їх додав, то отримав 48. А коли від першого числа відняв друге, також отримав 48. Які ж числа задумав Сашко? Подумайте, будь ласка. Додати два числа і мати 48. Відняти від першого друге і дістати також 48. Секрет в тому, що Сашко задумав число 48 і 0. Коли він до 48 додав 0, отримав 48. Коли від 48 відняв 0, отримав також 48. Числа він не змінював. Завдання четверте. Розгадай секрет або визнач закономірність і продовж послідовність, дописавши три наступних числа. 98, 10, 87, 9, 76, 8. Секрет у нас іде арабське число, римське, арабське, римське, арабське, римське. Другий секрет. Арабське число зменшується на 11. 98 відняти 11 – 87. 87 відняти 11 дорівнює 76. А що з римськими цифрами? Вони теж зменшуються, але на 1 менше. Тобто три наступних буде 65, 54 і 43, 7, 6 і 5.
Запишіть. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося алгоритм віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Прочитаємо.
Письмово віднімати двоцифрові числа без переходу через розряд можна в стовпчик. Для цього необхідно виконати кілька кроків. Запиши зменшуваний від'ємник так, щоб одиниці від'ємника були під одиницями зменшуваного, а десятки під десятками. Постав знак мінус на лінії між зменшуваним і від'ємником. Постав під від'ємником риску замість знака дорівнює. Виконай віднімання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. Від одиниць зменшуваного відніми одиниці від'ємника, а від десятків – десятки. Запиши під рискою результат розрядного віднімання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками.
Виконайте приклади питайлика за наведеним вище алгоритмом. Приклади записані. Починаємо завжди з одиниць. Від одиниць віднімаємо одиниці. Від десятків десятки. Перші два приклади перевірте. Другі два приклади перевірте. Завдання сьоме. Прочитаємо наступну пораду мудрої сови.
Запам'ятай, нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, 5 більше від 3 – правильна, істинна нерівність. 3 більше від 5 – неправильна, хибна нерівність.
Позначте варіанти з хибною нерівністю. <clears throat> Правильна відповідь – буква А. 61 додати 0 не може бути більшим, ніж 0 додати 61. Тут має бути стояти знак дорівнює. Це хибна нерівність. Ще 48 відняти 0 більше, ніж 49 відняти 0. Неправильна нерівність.
0 додати 29 менше, ніж 28 додати 0. <clears throat> Хибна нерівність, тому що 29 більше за 28. І останнє 91 відняти 91 буде 0. 0 дорівнює 0, але ніяк не більше. Розв'яжіть <clears throat> задачу на знаходження невідомого зменшуваного. Читаємо разом. Коли діти з'їли 12 цукерок, то в коробці залишилося 43 цукерки. Скільки цукерок у коробці було спочатку? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Слова, які нам підказують. Було спочатку. Запишемо короткий запис, те, що нам відомо. Було невідомо. Що робили діти з цукерками? З'їли. Друге головне слово з'їли. Залишилося 43. Для <clears throat> того, щоб розв'язати задачу, міркуємо так. Після того, як діти з'їли 12 цукерок, у коробці залишилося 43. Для того, щоб дізнатися, скільки було спочатку, потрібно до 43 додати 12. Отже, 43 додати 12 дорівнює 55 цукерок. Відповідь: 55 цукерок було у коробці спочатку. Запишіть задачу. Пригадайте пораду мудрої сови в завданні 9.
Дві прямі є паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельні прямі позначають так. Наведений запис читають так. Пряма А паралельна прямій Б.
Пригадайте, дві прямі є паралельними, якщо вони не перетинаються. У хвалька є 5 прямих. Дамо їм ім'я. Пряма А, маленька латинська буква. Пряма О, пряма Н, пряма Б, пряма С. Запишіть всі пари паралельних прямих. Перевіримо. Пряма Н паралельна прямій Б. Тобто вони ніколи не перетнуться. Пряма А паралельна прямій О. Цей знак, дві вертикальні рисочки, знак паралельності, який говорить, що прямі не перетинаються.
Розв'яжіть авторалі за 4 хвилинки. Домашнє завдання. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися віднімати двоцифрові числа у стовпчик без переходу через розряд, пригадали секрети нуля і розв'язували задачі на знаходження невідомого зменшуваного.